Як е, перший чоловік реагував? Ну, що в нього, по суті, відібрали дітей, що тато для дітей чужий дядьо.
Він в розмові з дітьми зневажливо ставився до, до нас. Хотів зіпсувати дітям про мене думку, і в нього це вдавалося. Говорив дітям, що ваша мама взагалі неадекватна. Сашко, на що він здатний, типу, він ні, нічого не має, ні, нічим не може зарадити. Що діти приходили до нас і переказували це. Ну і вірили в це. Тому що тато для них був авторитетом. Тато е, також маніпулював ними. Він їм багато чого купував, він їм показував гарне життя, а вони приходили до нас і цього не бачили. Мені доводилося ще і, крім того, що виживати, то ще й не втратити своє лице перед дітьми. Він їм говорив завжди, що е, в них немає змісту вкладати грошей. Їх мама їх ніколи не виховує так, як треба. І, відповідно, вони безнадійні, вони і так будуть бомжами. Він їм таке говорив. Ну і, типу, зміст у вас вкладати гроші, якщо це все впусту.
Але ж вкладав, ви кажете,
Ні, він не вкладав. Він, е, поки вони були малі, він їм купував якісь іграшки, там, велосипеди, ну щось таке. Та? Але коли вже по-справжньому треба було вкладати в розвиток, в, в спорт, в навчання, то він зразу е,
усував.
самовидалився. Так. Ну, в нього були якісь там проблиски, що він нібито їм казав, що вони підуть вчитися в якусь приватну школу, він там з ними пішов до, до тої школи, познайомився з директором цієї школи, з дітьми, та? Але потім сказав, що ви і так не вчитеся, то ви недостойні тої школи.
Тобто він зневажав і дітей.
Так, так, він зневажав і дітей. Ну, вони сьогодні взагалі не спілкуються вже багато років.